Тепер про те, що ж воно таке. Невже це діркавмозок? Перші місяці життя це тільки шар дерми та фіброзної тканини, яка поступово стає дуже щільною. Ще за декілька місяців до остаточного закриття великого джерельця нам здається, що воно вже закрите, хоча насправді ще ні. Якщо батьки будуть щупати велике тім'ячко, воно м'яке та пласке. Коли дитина кричить, плаче або дуже збуджена, воно пульсує, і це є нормою. Не треба боятися торкатися великого тім'ячка. Ви же не боїтесь торкатися животика малюка, а там ваші пальці від внутрішніх органів теж відокремлюють тільки м'які тканини. Саме тому його можна мацати, а за потребою мастити кремом, наприклад. До речі, саме через цю дірку ми проводимо нейросонографію, ультразвукове дослідження головного мозку.